Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі десять гривень України дві тисячі двадцять другого року випуску. Монетка Сили територіальної оборони Зе Ес У. Ось такий вигляд на аверсі. Готові до спротиву. Гурт монета має крупну насічку, як завжди. І реверс монети, напис десять гривень, дата і зверху напис Україна з тризубом. На сьогоднішній день ціна нової монети в ідеальному стані в районі одного-двох доларів. Ось такий вони мають вигляд. Для колекціонерів доволі хороші монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео. Да, монета в натурі пиздец.